На Франківщині Служба безпеки України блокувала канал втечі військовозобов'язаних за фальшивими медичними довідками. Лікарі оформляли ухилянтам фіктивні документи про нібито наявність у них інвалідності. Це дозволяло фейковим особам з інвалідністю та людям, які їх супроводжували, перетинати кордон у період воєнного стану. За даними Служби безпеки України, лазівки для військовозобов'язаних організовували двоє мешканців Калуша – колишня медична сестра та її родич. Вони отримували гроші від клієнтів та домовлялися з лікарями і членами лікарських та медичних комісій про встановлення фальшивих діагнозів.
Для цього зловмисники виготовили первинний пакет медичних документів та внесли недостовірні дані до медичних баз даних. Коштувала ця послуга три тисячі вісімсот доларів. Правоохоронці провели шістнадцять обшуків у медичних закладах Івано-Франківська та Калуша, а також за місцями проживання фігурантів. Під час обшуків вилучили фіктивну медичну документацію так званих пацієнтів, чорнові записи і інші документи, важливі для досудового розслідування, а також, е, понад дев'ятнадцять тисяч доларів, п'ять тисяч євро та тисячу польських злотих. Організаторам повідомили про підозру за статтею триста тридцять другою Кримінального кодексу. Це є незаконне переправлення осіб через державний кордон України. За організацію цього процесу на них очікує від семи до дев'яти років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади та займатися певною діяльністю на термін до трьох років і з конфіскацією майна.